Привіт! До вашої уваги невелике відео. Хочу показати, розказати, як вибрати хороший саджанець персика. Це дуже важливо, тому що правильний саджанець легше буде сформувати і швидше, відповідно, ви отримуєте з нього результат. Значить, от тут в мене саджанець персика, ось в порівнянні з довжиною лопати, така його от величина. Він десь 1,70 м в висоту. Ну, саджанець має висоту не обов'язково бути такий великий, може і менший бути, і 1,20 м, 1,40 м. Дуже важливо, щоб була хороша коренева система. Це в мене персик саджанець на підщепі дика алича. Коренева система дуже якісна. Ще дуже важливо, щоб ви не купили саджанець пальму. Такий я дуже бачу на ринку. Саджанець персика виглядає як пальма. Тобто от на моєму саджанці, як бачите, от місце щеплення і десь сантиметрів 15 вже починається розгалуження, гілочки, а де нема гілочок, то от бруньки живі, з яких потім повідростають гілочки. Це дуже важливо при формуванні крони. Тоді, якщо візьмете такий саджанець, то легко буде сформувати крону чи веретеном, чи чашею. Якщо веретеном, то можна верх буде обрізати десь на висоті метр, 1,20 м, і з цих от розгалужень підуть гілочки, і буде низька крона, зручно буде збирати врожай. Я дуже часто бачив, що продають саджанці, які ось знизу не мають ніяких гілочок, десь до висоти метр. Тут в мене гілочки, а є що тут все пообломано і взагалі голо до висоти метр. Тоді ви візьмете такий саджанець, посадите, а персик така культура, що він дуже тяжко відбиває на стовбурі запасні бруньки і вийде крона гола. І або однобокий буде, або до висоти, або знизу гола крона, і тільки на верхушці будуть гілки, як пальма. Ось. Так що це дуже важливо, щоб і знизу десь до висоти, якщо взяти, садимо ми персик ось десь по цей рівень, щоб місце щеплення було вище рівня ґрунту, десь ось сюди от садимо і десь з цього місця десь сантиметрів 40, ну, за сантиметрів 40 може бути голо без гілок, а далі обов'язково повинні бути або гілочки, або бруньки, бо інакше це дуже буде паршиво, поганий саджанець.
Так що всім рекомендую купувати гарні саджанці персика і отримувати хороший врожай. Всім дякую за увагу, до побачення.